В принципі, таке рішення ми прийняли одразу, коли було безпідставно звільнено Ольгу Галабалу із посади заступника голови обласної ради. Тобто не розуміли ні ми, ні громадськість, ні прихильники партії "ВОЛЯ", ні наші активісти. І, в принципі, наші державні мужі, які зараз займають владні крісла, не могли пояснити і обґрунтовно пояснити громадськості, своїм виборцям, чому, власне, жінку знімають із посади заступника голови обласної ради. От, але оскільки в міжсесійний період у нас був час, щоб говорити, ми для себе прийняли одноголосно рішення, що ми, оскільки ми перейшли в опозицію, для нас ні керівні посади, ні крісла для нас не мають абсолютно ніякого значення. Але ми залишаємося активними членами всіх депутатських комісій, куди входимо. Ми залишаємо за собою право відстоювати інтереси громад, відстоювати всі наші ідеали, всі принципи, з якими ми йшли на вибори. Абсолютно не відхиляємося ж від жодних нашого пункту нашої виборчої програми і від всіх тих проєктів, від тих всіх проблем, які ми вже почали вирішувати. От, але оскільки навіть маючи керівні посади в комісіях, нам не вдавалося вирішувати, ми в цьому сенсу не побачили, тому рішення таке було прийнято, сьогодні озвучено.